Літературна студія «Зорі Придніпров'я» після довгої перерви, спричиненої спочатку ковідом, а потім війною, зібралася на своє засідання у конференц-залі Ржищівського будинку культури. Очолює студію знана письменниця і поетеса Надія Вегера-Предченко, а членами є самодіяльні літератори Кагарлицької і Ржищівської громад. Діє студія під егідою місцевого осередку товариства «Просвіта» імені Шевченка. Студія «Зорі Придніпров'я» має давні добрі традиції ще від вісімдесятих років, коли Ржищів входив у Кагарлицький район. Тоді свого розвою набувало поетичне слово Віктора Заїки, Олексія Шульги, Бориса Дегтярьова, інших. А діяти студія почала при тодішній районній газеті «Будівник комунізму». На цьому фото і газетарі, і дописувачі, і поети Іван Гончаренко, Олексій Волошин, Іван Базяк, Олексій Шестопал, Віктор Заїка, Борис Дегтярьов і Любов Гладенко. У творчому доробку студії «Зорі Придніпров'я» десятки і десятки виданих книжок авторства місцевих аматорів слова. Причому вік поетів від, так би мовити, піонерського до глибокого пенсіонерського. Авторів окремих збірок вже нема серед нас, а їхнє слово, їхні поривання лишилися з тими, хто шанує літературу. І в час війни треба прагнути зробити своє життя нормальним, з притаманними йому прагненнями до високого і поетичного, що збагачує душу і дає нам відчуття світлого променя. Вірші були стрижнем тієї імпрези, та як інакше, це ж літстудія. Серед авторів і читців був і знаний у наших краях та поза їх межами Борис Дегтярьов, однаковою мірою талановитий і поет, і художник. Начальник Ржищівського відділу культури Олена Пасека саме вручає йому подяку. Борис Степанович провів паралель з відомим віршем Євгена Євтушенка «Хотят ли русские войны?» Хочуть, та ще й як.
З'єднали зрада і брехня, і ось уже в петлі Чечня. Дудаєва свята земля мовчить під чоботом Кремля. Кадировський головоріз українців убивать поліз. У нас тебе лиш смерть чека, то доля в холуя така. Яких це матерів сини, що жить не можуть без війни?
Найомний вбивця, зупинись, народ твій вільний був колись, аул потоплений в крові, на що віддав на глум Москві? Усі загиблі в тій війні кричать людиновбивству ні, а вбитих росіян сини злочинці нової війни.
Зібрання проходило в залі, на стінах якого галерея портретів загиблих на московсько-українській війні героїв-захисників, вихідців з Іржищівської громади. Обличчя вояків світлі, погляди впевнені, оптимістичні. Вони дивляться на нас і ніби запитують, а як ви захищаєте Україну, за яку ми віддали життя? Серед тих облич Юрій Трищук із Баликощученки. Його мама Людмила продовжує справу сина тим, що волонтерить, буває в розташуванні наших і розповідає про свої враження.
Бачили тих, хто з нуля і біля нуля, чули вистріли, далекі, близькі, але звідти ми поверталися з такою гордістю за наших хлопців, за наш український народ, це не перебільшення. Це, знаєте, така підвищена така відчуття, що ми народ обраний Богом. І це правда. Сказати, я залишу на інші наші зібрання багато чого розказати. Хочу сказати, що віра в наших солдатів велика, і ми переможемо. Але завдячуючи, кожен з нас робить свою, пише свою історію. Хтось допомагає тим, що на продукти дає. Ви побачили, як вони були раді тим матрацам. Коли ми заїхали в школу, просто побачили зруйновану школу, в якій заходили військові, ми просто туди під'їхали. І коли ми їм почали, скажімо, ми вам їсточки привезли, вони раді були. Але коли побачили матраци, вони ті, що спали, видно, з нуля, повибігали, заспані, а матраци. Я кажу, там є ковдри ще, хлопчики, є одіяла є. І вони такі були раді, кажуть, зви всіх, хто хоче спати на матраці. Вони всі побігали. Ті матраци порозбирали.
На цій війні кожен пише свою історію, як сказала Людмила Йосипівна, а в неї ті рядки бувають строкатими.
За моєю спиною ці герої, хлопчики наші шістнадцять. І сьогодні Андрюшки півроку, як його немає. Я йшла сюди, я не вибирала вірш, я думаю, що піде. Але я хочу і сьогодні віршик я йому присвятила, попросила його мати, яка живе на Волині, в нього лишилось двоє діток, це побратим мого сина, це кум мого сина, який виніс з поля бою мого синочка. І я йому присвятила вірш, я його хочу почитати, бо сьогодні півроку. Я цей вірш зараз зачитаю. <clears throat> Зараз, хвилиночку. Спи спокійно, український солдате, куме, друже і названий брате, в тім страшному і важкому бою боронили разом ми країну свою. Від вибухів горіла, стогнала земля людською кров'ю скроплена уся. Виніс ти мене з тяжкого бою, прикривши тіло від куль собою, вже спочив ти на небі від ран, та недовго я був там сам. Знову траур. Село наше в тузі, плачуть рідні, сусіди, друзі. Страшна чутка селом лине, ти прикрив собою Україну. Сини у тебе, друже, підростають, нехай усе про батька вони знають. Ми віддали ще молоде своє життя за їхнє гарне, мирне майбуття, щоб українські діточки малі ніколи більш не бачили війни. Бринить по-зрадницьки сльоза, бринить в очах коханої і мами. Не заростуть ніколи в їх душі сліди криваві і глибокі рани. Спи з миром, куме, друже, брате, земля тобі пухом, український солдате.
Людмила Трещук випустила збірку віршів, пише і нові. Звісно, тематика частини з них болісна, як і душевна рана від втрати сина. Так, кожний пише свою історію під час війни.
Якби ж то могла б я, якби ж то уміла, я пташкою, сину, до тебе летіла, я впала б росою високу траву, щоб вгамувати спрагу твою. Якби ж то могла, якби ж то уміла, я б зіркою шлях твій, синок, освітила у ніч прохолодну, у темній пітьмі безпечну дорогу вказала б тобі. Якби ж то могла, якби ж то я знала, промінчиком сонця для тебе сіяла, холодним джерельцем би стала води, щоб рятувати тебе від біди. Якби ж то могла, якби ж то уміла, я вітром ворожим тилу пролетіла, воріння ординське усе перебила, тебе при нагоді від кулі прикрила. Якби ж то могла я, якби ж то вміла, я щастям, синочку, тебе наділила, хмаринкою доброю стала би в спеку, тебе попередила б про небезпеку. Якби ж то могла я, якби ж то я знала, лелекою, сину, до тебе злітала, розквітла б у полі вербою, калиною, заспівала б тобі рідним солов'їною. Якби ж то могла я, якби ж то я знала.
Настрой літстудійцям додала волонтерка Людмила Герасименко завжди доречною народною піснею.
А що чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась.
Стану я ранесенько з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серце мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Власні вірші читала і очільниця студії Надія Вегера-Предченко. Короткий фрагмент.
І батьківська наука. Навчала, навчали нас завжди і мама, і тато, щоб ми з братом дружними були, щоб ми із ним і в час біди, і в свято, у мирі й згоді в світі цім жили, щоб ми ділили радість і гостинці, і, якщо треба, навіть бутерброд. Бо це ж із нас, маленьких українців, великий починається народ.
Власні поезії, продиктовані війною, читала викладач Ржищівського гуманітарного коледжу Світлана Бусленко.
Підла куля пронизала, забрала життя. Птах у небі закричав: не вбивайте, стійте, забирать життя в людини, нелюди, не смійте. Діти батька виглядають, чекає й дружина, тільки треба боронити рідну Україну. Найдорожче, що було, за неї віддав, за майбутнє, мирне небо, землю захищав. В небі птах кружляє, стогне, я ваш оберіг. Друзі, рідні, не сумуйте, що я вас зберіг. Будьте гідними людьми, любіть Україну, знайте, недаремно я за неї загинув, бо герої не вмирають, а в серцях живуть. Доки пам'ять жива ваша, буде світла путь. Ворогам рашистам тікають з криком вороги. То як, смачні вам пироги? Військові наші вас женуть, а решта у землі гниють. Потвори, ви нас не зламали, пліч-опліч разом ми всі встали, країну нашу боронити.
Разом усім, що нам в ній жити. За знищені наші міста вас кара небесна чека. Прокльони людські знайдуть вас, на це тільки треба лиш час. Україна розквітне довкола, і буде лунать рідна мова, і мир запанує у світі, і будуть щасливі всі діти, а вам, вороги, сниться будуть убиті, замучені люди. Їх сльози рікою течуть, і вам вони жить не дадуть.
Поет-пісняр з міста над Дніпром Олександр Шорохов заспівав кілька власних пісень, а потім читав і власні вірші.
Квітне яблуня рожевим ніжним квітом, квітне вишня білим квітом у саду. Та війна рудим вогнем і чорним димом краде радість нашу і несе біду. Зажурилась мати біля хати, вся змарніла, мати сина жде, все свого синочка виглядає, все собі розради не знайде. Все свого синочка виглядає, все собі розради не знайде.
Читали вірші не тільки воєнної тематики. Надія Преченко запропонувала твори, які зачитуються на літстудії, видати друкованим окремим альманахом. Не складаймо рук, не опускаймо творчих крил, бо вони підтримують нас і в буремні часи. Це можна вважати одним із підсумків зібрання літературної студії «Зорі Придніпров'я» у Ржищівському будинку культури.